Доброго дня! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу конкретно розповісти про золотих рибок та умови догляду за ними. Ці маленькі красуні завітали до нас з Китаю. Нині їх нараховують більше ста видів. Телескопи, червоні шапочки та вуалехвости. Але за всіми ними потрібен догляд. Наприклад, годувати їх потрібно два рази на день сухими кормами, дафнією або живими кров'яними черв'ячками. На одну рибку потрібно близько п'яти-шести літрів акваріуму. Замінювати воду в ньому потрібно раз на один-два місяці. Він повинен бути обладнаним фільтром, який буде чистити та наповнювати воду необхідним для риб киснем. Також можна придбати гравій, живі рослини та штучні корали для затишку у їхньому акваріумі. Якщо ви будете дотримуватись усіх цих правил, то ваш акваріум буде завжди чистим та доглянутим, а рибки будуть завжди здорові. З вами був Богдан. В наступному відео буде докладна розповідь про меченосців. До нових зустрічей!